Отож, наш Бойківський край репрезентують народний аматорський фольклорний колектив «Барвисток» та зразковий вокальний ансамбль «Підгірянка» Палацу культури селища Богородчани. Керівники Наталія Помазан та Ярослав Крайник.
Вже будуть сонечко ласкаве, поля, діброви й гаї, промінчик шле до нас яскравий, щоб ти навстріч красі весні. А ми тебе весно красну, у чекаємо, і піснями співаємо,
Ой, весно, весно, весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, над білим садом сившася рано, над білим садом сившася рано. Весно, весно, весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами. Весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти, весно, нам принесла?
Принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й озима пшениця і усяка пашниця, ще й яскраві квіточки, щоб раділи діточки.
Що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. А вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, парубоцьку красу, парубоцьку красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Вдягла весна мережеву сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до виших, до церковних позолот. Горять свічки, блистять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони і спів, воістину воскрес.
Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце полотно небес, барвисту крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба ся являє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радійте всі народи, хай кожне серце повниться теплом. З Великоднем весна у світ приходить, земля вся воскресає із Христом. З ім'ям Христа, мов сонце сяє, тепло любові шле нам із небес, і Україна вся співає: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак росте, ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак квітне, ось так, ось так, ось так квітне мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак зріє, ось так, ось так, ось так зріє мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак ріжуть, ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак їдять, ось так, ось так, ось так їдять мак. Ми зібрались у долині, де гойдається весна, поведем свою гаївку, де царівна чарівна. Жила була царівна, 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 жила була царівна, царівна молода, царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся відьми злої, відьми злої. Аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, на столі, на столі, на столі, засни, царівно, на столі, на столі. І всі заснули тихим сном, тихим сном, тихим сном, і всі заснули тихим сном, тихим сном. Аж ось прийшов царевич, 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 аж ось прийшов царевич, царевич молодий. І Поцілунком розбудив, розбудив, розбудив і поцілунком розбудив царівну молоду. Було весілля на столі, на столі, на столі, було весілля на столі, на столі. І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там білий світ, цілий світ. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, і парі молоді.
Пославив час, коли звершилось чудо, що найвеличніше з усіх чудес, то ангел новину повідав людям. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Господь всіх нас до святості взиває, щоб прихилитись до Його чудес, що втіхою Великдень осяває. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Цей світлий день Ісуса прославляємо, і слава хай полине до небес.
Спасителю земний поклін віддаймо, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні молимось до Бога, щоб мир послав нам із небес. І щастя, радість в кожну хату. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пісня ззаду. От іду я на ставочок, а там пливе шість качочок, одна одну доганяє, кожна свою пару має, а я бідна нещаслива, свою пару загубила. От узявся до
Ваші гучні оплески. Більше і більше. Народний аматорський фольклорний колектив «Барвисток» та зразковий вокальний ансамбль «Підгірянка» Палацу культури селища Богородчани, керівники Наталія Помазан та Ярослав Крайник. Ваші оплески.